Добрий вечір, Степан Михайлович. Хурма дар Софіївки. Вирощування тризуб. Там є прирост і буде цвісти. А це ваші сіянці, які я посадив в грудні місяці. Три рядочка для прививочок. Ось які є такі здоровенні. З вашого насіння. Клас. А тут ще й прок надумав ваш рости. О, прививочка пішла. Це минулорічні. Ось пам'ять Черняєва, ваші череночки, які пішли. Тут і кавказька, і віргінка. Все росте. Рекомендую Степана Михайловича. Дякую вам.